Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про хронічну втому. Ви помічали, що навіть після вихідного дня чи повноцінного сну ви все одно відчуваєте себе втомленими? Постійна втома – це не лише про недосипання. В цьому відео ми розберемо основні причини хронічної втоми, які часто залишаються поза увагою як і лікаря, так і пацієнта. Отже, перша можлива причина хронічної втоми – це нестача заліза або анемія. Загальна слабкість та хронічна втома може бути першою ознакою низького рівня гемоглобіну в організмі людини. Найчастіше це трапляється у жінок через менструації, і у вегетаріанців та у людей з незбалансованим харчуванням. Симптоми можуть включати загальну слабкість, ламкість нігтів чи волосся та навіть задишку при фізичному навантаженні. Відповідно, для оцінки наявності чи відсутності анемії варто як мінімум здати загальний аналіз крові та визначити рівень гемоглобіну в вашому організмі. Друга часта причина хронічної втоми може бути проблема з щитоподібною залозою, а саме таке захворювання, як гіпотиреоз. Це стан, коли ваша щитоподібна залоза виробляє недостатньо гормонів. Відповідно, даний діагноз може сповільнювати ваш метаболізм, що супроводжуватиметься загальною слабкістю. Для того, щоб перевірити функцію щитоподібної залози, варто здати аналіз крові на визначення рівня гормонів, а саме ТТГ та Т4. Третя причина хронічної втоми може ховатися за хронічний стрес та перевтомі. Постійне фізичне та емоційне перенапруження виснажує ваш організм і, відповідно, високий рівень кортизолу, гормону стресу, провокуватиме появу у вас хронічної втоми. Проявами даного стану є загальна слабкість, порушення сну, дратівливість, постійне бажання пити каву чи їсти солодке. Четверта, не менш важлива причина хронічної втоми – це дефіцит вітаміну Д. У багатьох країнах люди отримують недостатню кількість вітаміну Д з сонячного світла, особливо взимку. І дефіцит вітаміну Д може провокувати появу хронічної втоми. Також можуть з'являтися болі в м'язах, погіршення настрою чи зниження імунітету. Рішення – перевірити рівень вітаміну Д і при його недостатній кількості приймати вітамін Д в дозі, рекомендованій лікарем. І п'ята причина хронічної втоми є хронічні інфекції та приховані захворювання вашого організму. Дуже часто хронічна втома – це перший симптом при вірусних інфекціях, діабеті, захворюваннях печінки, нирок та навіть онкологічному процесі. Відповідно, для пошуку причини хронічної втоми варто звертатися до лікаря. Підсумовуючи, можна сказати, що причини хронічної втоми може бути багато, отже, не ігноруйте симптоматику і вчасно звертайтеся до лікаря для пошуку причини хронічної втоми саме у вас. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого організму, а саморозвиток ні.